Для е, редакторів е, ЗМІ дуже важливо знати аспекти закону, зокрема е, того, що все, що говориться про кандидата в народні депутати, це є е, політична реклама, а політична реклама повинна публікуватись по принципу укладання договору, перш за все, оплата коштів за цю рекламу з фонду кандидата і потім, відповідна публікація. Не використовувати там якісь можливості е, силових чи владних, чи, верніше, там перебування на якихось посадах і на, на, на основі цього якась популяризація. В виборчий період це е, заборонено. Позавиборчий період, звичайно, там можна і потрібно висвітлювати е, роботу діючих е, кандидатів влади, а в період виборчий це все розглядається як політична реклама, і вона повинна бути збалансована, відповідно, розподілена між всіма учасниками. Головне, звичайно, в нашій країні це сам день голосування, період підрахунку голосів, період оформлення протоколів, правильність цих протоколів і, відповідно, ті цифри, ті результати виборів, які ми отримуємо, відповідність цих цифр істинному волевиявленню громадян України. Для нас це проблема в цьому, щоб ці результати, які були оприлюднені, щоб вони були, відповідали тому, тій позиції громадян України, яка є.